Всім привіт! Я як вам казала, що у нас буде червоний колір покупки їди. Так він і настав. Так. Заходимо в магазин. Так, купляємо це. Йдемо далі, далі, далі. Купляємо чіпсики. Якраз таки остання пачка. О! <laughs> Так, давайте візьмемо мівіну. Це. Давайте візьмемо за 500 гривень. За 500! Фух. І останній товар. Я подивлюся, чи я ще щось хочу купити звідси. Блін, давайте візьмемо попити Кока-Коли. Давайте зараз ще подивимося, а потім я вирішу, чи щось друге взяти, чи напиток. Я бачу, напиток треба буде взяти, тому що я скоро згорю. Так, починаємо, ідемо. Дивіться, скільки мені потрібно за це заплатити. 1310 гривень. Йдемо далі. Погнали. Я так скоро всі свої гроші витрачу, алло. Я ж сказала, скільки я маю платити, ви ж бачите самі по телефоні. Скільки вже переглядів начало. Так. Першим ділом, так. Давайте попробуємо теж це во. Ням, ням. Клас. Давайте тепер чіпсики. Ням-ням. Так, давайте що наступне, давайте. Лепші. Все, я більше їсти не буду. Давайте закусимо солодким. Все, всім до пока. Чекайте другу серію на синій колір. Такий вот. І на синій, і на синій темний. Но буде.